Хейтери – це ті люди, які теж мають думку, і вони її висловлюють в тому ракурсі, якому, що в них твориться в душі. Відповідно, якщо вони бачать якогось, якогось блогера, там, людину, автора, і вони розуміють, що вони не досягають до цієї людини і хотіли б так само себе поводити, так само б заробляти легко і просто гроші в інтернеті, а вони стісняються, вони там, чи дикція їм їхня не подобається, чи вони просто соромляться рекламувати свій товар, який у них є. І вони пишуть, ну, знаєте, як типа каку якусь, да? Ну це їхня думка, це їхня. Але ви пам'ятайте, якщо ви вже пішли на шлях блогерства, ви повинні знати, що хейтери – це ваше топливо. Чим більше вони будуть вам писати всяку каку, звісно, хочеться чуть приємне все, але ж то ж теж людські думки, правильно? Скільки людей, скільки й думок. І на це не потрібно ображатися, а потрібно просто дякувати їм, що вони дивляться вас і пишуть вам коментарі. А ви бажаєте замовити мої рослини, червона ікра чорної щуки, а також мед у мене є по сто п'ятдесят гривень за літру. Пишіть мені в особисті повідомлення, підписуйтесь на Солнышко Юля. Якщо бажаєте замовити рекламу, теж пишіть мені в особисті повідомлення, домовимося. Дякую вам усім за перегляди і дякую за коментарі.